Так ми виглядаємо в двадцять шостий день. Вже трохи ближче.
Ну так. Так і, так і запишете. Після того, як ми отримали майже двоє по п'ятнадцять соток, то...
Ви, мабуть, найкращий вчитель, вас всі люблять.
Ні, ну це ж, ні, це ж таке відносне поняття краще. А справжній вчитель — це не той, хто вчить, а той, у кого із любов'ю вчаться.
Ой, це точно.
То вас достається це. <laughs> А ладно, що, не так?
Та я рік, рік пропрацювала, і мене сказали, іди, дівчина, шукай іншої долі.
Та я ж вірю. Так. Так.
А то я і приїхала в Dnipropetrovsk.
Отак. Хай знає. Всіх благ.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Це не живіт, це рюкзак.
Сложил, короче.
Знаєте, куча мала на нас іде. Коротше, в лісі тут, може, якась шабашка в людей. А ми, коротше, свідки, свідки. Ну нічого, ми з камери, якщо що, всім привіт. Я так шифруюсь трошки.
Ага. Ну, я пока так держу.
На Донецьк. Ніби, ніби минуло горе. Що тільки не зробиш?
Пошли посмотреть на перевоплощение.
Що тільки не зробиш для того, щоб помити голову. По багнюці. В, в чиюсь лодку, благаючи Яшу зупинитись на замість п'яти хвилин на п'ятнадцять.
В чью-то лодку. <laughs>
Я навіть продемонструвала, як то воно ми будемо мить.
Заплатила халвой. <laughs>
Була ладна навіть, да, віддати халву, віддати гроші, підзарядитись раді болота.
Чего можно? Ради э, этой прекрасной ванной.
Боже, що це за гівно? Так мені ж багато ж треба, ти ж розумієш, мені те волосся, щоб пипець.
Ну да.
Боже.
Будет холодно. Давай просто на волосы. Держи волосы.
А, ну мені реально воно таке, що... Боже, мочалка. Боже. А. Давай на затилок більше сюди. Ах ти! Ах! Ах! Ах!
Боже, брила мене мила. <laughs> Да. Ха-ха. Оля, ну, як твої враження?
М, Наконец-то это случилось.
Може, окуляри?
Ничего нет.
Боже, яка ванна! Боже, яка розкіш!
А, главное не забыть их только.
Шо?
Проблемы с магазином.
Шо? Ну шо?
А ти що?
А нічого.
А ну й ладно.
Ну окей. <laughs> М?
Я чекаю, що ти щось покажеш.
М?
<laughs> Покажи себе, проявись.
Ну тут поле, а там ще поле. І там поле. Всюди поле.
Не, у меня нет. Ну, чтобы не высветлить, но небо такое темное, что вряд ли высветлить.
О, як ти це зробила?
<laughs> Ти спужалась чи що?
Я не спужалась.
А. <laughs>
Я ледве йду просто. Я думаю, як це ти ще зайві тілодвіження. Ще п'ять кілометрів на годиннику двадцята нуль нуль. Сьогодні спілкувалася тільки зі школьним завучем. Там довго посиділа. Я думаю, що так. Сьогодні просто важко йти психологічно.
Угу. Вже третій день ідемо. Дуже багато.
Психологічно.
Психологічно третій день ідемо, так.
Ми сподіваємося, що завтра треба буде йти менше. Та я ще все одно нараховую якісь зайві кілометри, це все він, я думаю. Ми не винні.
Це все Яша.
Коні не винні.
<laughs>
Є такий твір. Забула в кого, але називається «Коні не винні». Давай ще, на біс.
Ти знімала?
Я не знімала.
двадцять шостий день, боже. Як ми ще не вбились.
І день попередній.
Какашка.
Да.
Я підкажу це какашки. Оля, що ти? Оля, як і всі ми, трохи засмучена тим, що ще йти п'ять кілометрів.
То, я не засмучений.
Ну, зараз вимкну камеру, скажу, що тобі робити. А тебе як звати?
Льошка.
Льошка?
Да.
А скільки тобі років?
шістнадцять буде ось вісімнадцятого травня, в понеділок.
Понеділок, о, так.
Та. Халява.
<laughs> Не будеш в школу йти, чи що?
Та буду, що це не буду.
Будеш. Так, ще теж. А куди повели? А, все вже подивились. Хочете щось Україні сказати?
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Ой, материнська любов, яка вона. Ми теж за своїми мамочками сумуємо.
Ой, ну дякую. Так тут вас гарно.
Три місяці. Мам, вони три місяці будуть йти.
Да, це... Ми лише пішки йдемо, ми не під'їжджаємо нічого.
Я ще раз напишу трохи інакше, щоб...
Ну, це навіть тут і інтернет, я не то що.
Ой, дивися.
Залишилось сімсот метрів з водою на спині. Мені здається, ми вже просто не знаю, як сказати.
Доброго вечора.
А куди ви вообще так на глядя?
Ну, йдемо.
Якщо не важко вас е, запитати.
Ну, не важко, йдемо десь, зупинимося, що? Чому ви питаєте?
Так а куди йдете?
А чому питаєте?
Ну, цікаво просто.
Ну, йдемо десь зупинитися.
А смисл?
Що ви маєте на увазі?
Ну, ми просто мандруємо, ми туристи, ми мандруємо, все.
Так.
Я не проти.
Це добре.
Поїхали.
Inside of Living.
Inside of Living.